Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити від 5 до 60 доларів виводних. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо від 5 до 60 доларів виводних від біржі CoinW. Для того, щоб отримати ці кошти, вам необхідно перейти за даним посиланням, зареєструватись на біржі та пройти верифікацію. Після чого робимо будь-який депозит і сьогодні в 18:00 робимо торговий оборот в парі токен USDT. Тобто ми можемо зробити будь-який торговий оборот. Давайте візьмемо хоча б від 5 доларів, і за це ми безкоштовно отримаємо додатково від 5 до 50 доларів виводних. Якщо ж ми зробимо торговий оборот в цій парі токен USDT більше 100 доларів, то ми ще додатково розділимо призовий пул у 4000 доларів. Тобто ще нам може прийти десь додатково плюс 10 доларів. Тобто максимально ми можемо отримати з цієї роздачі 60 доларів, якщо виконаємо ці умови. А саме зареєструємось, пройдемо верифікацію, зробимо будь-який депозит і зробимо торговий оборот більше 100 доларів для того, щоб максимально заробити 60 доларів. Або ж якщо ми зробимо будь-який торговий оборот, то ми отримаємо від 5 до 50 доларів виводних. Це досить легкі умови. Тобто просто сьогодні торгуйте 18:00 в парі токен USDT і гарантовано отримаєте якусь винагороду. Бонуси мають прийти на наш баланс 2 листопада, оскільки там в умовах пише, що кошти будуть розподілені на протязі 3 днів від моменту закінчення акції. А бачимо, що акція закінчується 30 жовтня, відповідно, нагороди нам прийдуть 2 листопада. Це досить прості умови, тому рекомендую обов'язково кожному виконати цю промоакцію і забрати найлегші 5, 60, від 5 до 60 доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.